Відчути турботу та домашню атмосферу свят активісти «Довбуш волонтер» відвезли допомогу українським захисникам. Найперше – це традиційні страви для різдвяного столу, солодощі, а також питна вода, медикаменти, маскувальні сітки, окопні свічки та інші необхідні для військових речі.
Печеніжин символічно неподалік пам'ятника легендарному ватажку Опришків збираються в дорогу Довбуш-волонтери. Місце збору – подвір'я Миколи Довірака, ініціатора створення волонтерської групи.
Спільнота «Довбуш волонтер» створилася е, кінець березня, початок квітня місяця дві тисячі двадцять четвертого року, е, перед Пасху. Ми зібралися, активісти небайдужі, і хотіли нашим хлопцям зробити приємне, нашим героям. Е, зібралися і поїхали на схід е, з всякими цими смаколиками, що на Пасху. І так ми кожних дві-три неділі ми їздимо туди, відвідуємо від Запорізького напрямку аж до Харківського напрямку. І якщо заїжджаємо з Харківського напрямку, то виїжджаємо на Запорізький. Окремі напрямки у нас є Херсон і на цей момент Суми.
Учасники «Довбуш волонтер» здебільшого жителі Печеніжинської громади. Є також волонтери з Коломиї та Великого Ключева. Допомагає і місцева діаспора.
Волонтери – це всі люди, хто приймає участь, всі небайдужі. Оце є й Довбуш волонтер. А ми, оці, що їдемо туди, ми так як пошта. Від людей, які зібрали, бо ми самі це би не зібрали. І довести це до, до наших захисників. Е, ну, вони дуже все раді тому, коли ми приїжджаємо, що про них не забувають.
Цього разу готують більше шістдесяти коробок із смаколиками. З-поміж цього традиційні різдвяні страви.
Креплики, і вареники, і голубці, і навіть кутя буде їм. Ну, все, все таке, пампушки будуть.
Я не думаю, що наші солдати там всі страшенно голодні, тому що держава забезпечує їх харчуванням, але чогось домашнього такого. Я, наприклад, пенсіонерка, моїх п'ятсот гривень не врятує цю поїздку, але я спекла якихось медівників там, щоб хлопці теж відчули, по-перше, якийсь трошки ніби аромат свята, а друге, ну, щоб вони відчували, що тил з ними.
Вчителька на пенсії Олександра Басацька бережно розкладає у коробки дитячі листи з побажаннями та малюнки.
Ми у вас віримо, я пишаюсь вашою мужністю, бажаю вам мирного неба, здоров'я, я вірю в Зе Се У, хочу подякувати тобі за те, що захищаєш нас, українців, і нашу неньку Україну. Спасибі тобі, військовий. Це малювали дітки із Сопівської школи, з Рундурської, в бібліотеці в Печеніжині. Я всіх не знаю, але просто в мене Син дві війни пройшов, він і в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році був у правому секторі. То він казав, що їх дуже розчулювали от оці дитячі малюночки, послання. І я так думаю, що хай в кожен ящичок буде.
Мешканка Печеніжина Оксана Курач дістає з багажника машини мед з батьківської пасіки та рибу. Каже, смажила її чотири години. Допомагали чоловік та молодший син.
Моя сестра Блага Наталія Миколаївна, яка знаходиться на даний час в Італії, є спонсором риби. Помагала на цей. Я жарила, брала участь так, як помагала. Так як я мама, яка дитина служила на війні, я знаю, що це таке означає. Я хочу, щоб наші всі захисники повернулися здорові і живі додому. Щоб кожна мама дочекалася свого сина, кожна жінка чоловіка, і кож... щоб всі повернулися до родини.
Ну а Сергій з Миколою відповідальні за м'ясні делікатеси.
Це кров'яночка паштетова. Нам допоміг Якуб'як Федір. Він у нас займається м'ясними виробами. Такий малий бізнес має. І допоміг нам з виготовленням кров'янки, паштетівки. Ну і Микола теж займався е, таким, жінка, пана Микола, так.
Окрім харчів, довбуш-волонтери везуть військовим питну воду, медикаменти, маскувальні сітки, окопні свічки, теплий одяг та інші необхідні речі. Цього разу повертають після технічного обслуговування автомобіль для сімдесят сьомого окремого батальйону сто другої бригади Т Р О. Везуть двістилітрову бочку автомобільної оливи та чотири еф пі ві-дрони.
Для чого ми це робимо? Бо ми тут у спокійному живемо. На нас, над нами тут, якщо десь і пролітає щось, то це ми того не відчуваємо, то, що відчувають хлопці там. Це наші герої, за яких ми тут себе відчуваємо у безпеці.
Побажання для нашого мирного суспільства, ну, не забувати, що є війна, і активніше все ж таки долучатися до волонтерства.
Головна мета діяльності довбуш-волонтерів – підтримати земляків, які несуть службу у різних військових формуваннях та на різних ділянках фронту. Наступну поїздку планують на січень.
Я би хотів подякувати усім небайдужим, хто долучився, бо без їхньої допомоги ми би не зібрали отаку, отаку приємну для наших захисників увагу. увагу. І хотів би ще їм передати оці всі, хто приносив цю допомогу, всі казали, бо вони поверталися живими і здоровими, і бажають їм всім щастя. Я це передаю їхні слова оцих небайдужих людей, які відвідували. І хочу сказати слава Україні, слава Богові і слава нашим захисникам.